А на каналі українського ігрового контенту ggpoker UA святковий випуск з Тритон серії у Мадриді.
<clears throat> Денисе, що це за голос, а?
Якщо це не Санта Клаус, то я нічого не хочу знати.
<laughs> Так мене ще ніхто не представляв.
Шановна громадо, зустрічайте чемпіона з матч покеру у складі збірної України та Кубку нації.
Володаря трофею на турнірі Скуп!
Відомого українського гравця Артема Кобилинського!
Артема Кобилінського! <laughs>
Дякую за таке урочисте привітання. Не очікував і відчуваю себе трошки суперзіркою.
Або Санта Клаус.
<laughs> Тим паче.
Насправді нам важливо представити тебе саме так, адже ми хочемо вкотре показати, наскільки талановиті гравці є серед українців.
Це правда, це правда. І, наприклад, зараз я дуже радий бути в компанії двох сильних та талановитих покеристів.
Ну що, стадію обміну люб'язностями ми успішно пройшли. Переходимо до коментування.
О, переходимо. Я бачу тут Хекстона і пана Сільвера.
І це добре.
Відбувається щось таке дивне. 8-5 – це маленький проти великого, так?
Так, це complete pot, прочекав Сільвер на флопі. І Хекстон думає.
Що?
Відчуваю якийсь динамічний кулер.
<laughs> Так, хто ж переможе, друзі?
Тим паче.
А скільки в них стек?
Ну що, Артем?
А, у них велетенські ще стеки. Це лише початок івенту номер 2 за 30 тисяч євро. 7-handed, 7-hand, круто.
Ні, це ну, десь по 25 було блайндів, здається, ефективний.
Так.
Бо блайнд великий 5 тисяч, і в них десь 200 та 120 було так.
Угу, так.
Ага.
Ну все.
А, окей.
Динамічного кольору не вийшло, і вже наступна роздача.
Наступний динамічний куль.
Наступний динамічний кольор.
То такі перспективні руки були.
<laughs> Так, дуже, дуже.
Так, ні. Чи так?
<laughs> Він каже так. Ні, каже так.
Raise. Пане Сільвер на батоні.
Ну що, ну треба call грати, ну come on.
Так, агресивний call в дії.
Call в позиції — це лише початок роздачі, come on.
І знову Хекстон у грі.
А в нього, до речі, стек менше за інших хлопців. Що в нього, 20 блайндів всього? Та наразі гусі полетять, я тобі кажу.
Так, Артема, ти би зажбурляв би шістки тут на його місці?
<gasps> Моє серце, я перепрошую. <laughs> Серцевий напад, як можна?
О.
Ну, тут, звичайно, залежить від іміджу цього Ніа Лієнга, наскільки він там широко відкриває, але виглядало як перспективний all-in.
Ну, насправді виглядає так, що Ні відкриває досить нормально. Валет 10 з хайджеку це зовсім не тайтово, це нормально.
Можливо, він очікував декілька годин перед цією рукою, і нарешті він вирішив зіграти цю роздачу. Але так, шістки це точно не дефолтний пас в цій ситуації.
Це максимально неочікувано, особливо від Хекстона, який є просто машиною, по суті.
Так, і здається, в нього такий імідж, що він навіть грає трошки лузовіше, ніж по ICM, тобто він точно не висиджує в стилі, я не знаю, кого, наприклад.
Так, і ще потрібно врахувати, що це тільки початок турніру, і дорога до каси, вона ще вільна, я б так сказав.
А знаєте, що мені цікаво? Що наразі буде робити Ні? Справа в тому, що ми бачимо руку Сілвера і хочеться ставити ще. <laughs> Обов'язково.
І
Але ж не дуже сильна топ-пара, розуміємо це?
наче він так. Так.
Так, але в нього ще не дуже добрий кікер, в тому плані, що він цю руку не так добре перейти в захист через те, що в нас немає оверкард, і коли якщо в тебе була б валет дама чи король валет, то трошки краще переходити до чеколу, тому що ми ще можемо кулернути руку типу король дама, король 10, коли впадає король. А з десяткою нам трошки більше потрібний захист для цієї руки.
Ну і звісно, ми підблоковуємо блефи потенційні на 10-9, 10-8.
Так, і вже на рівні досить важка ситуація очікує, тому що ми вже не можемо ставити, здається, нам value у нас дуже немає, а от на ставку буде важко.
А як ти гадаєш, що Сілвер буде замотивований щось тут перетворювати на блеф?
Ну, в нього не так багато рук для блефів тут, і тобто, це якісь король 10, король дама, червоні, і от якась пара, котра стала. А, ну все тут, здається, він. Це таймбанк, до речі, що?
Так, це таймбанк. Такий, треба подумати.
Ага.
І насправді треба.
Треба подумати. Тобто не так багато рук гірше у Сільвера, щоб які можуть потрапити до блеф діапазону в нього. Тому четвірки 4-4 якраз та рука, котра Має наміри заблефувати на рівері.
Угу. Окей, тож подивимося, чи дивиться на цю ситуацію Сілвер так само.
Це особливо той таймбанк на рівері, тобто він ще надає мотивації Сільверу перетворити на блеф свої четвірки, тому що він чітко розуміє, що щось в нього є. Ну, тобто щось, що ну, розмірково або ставити, або чекати. При тому вся ця історія розпочалася на тьорні ще, коли він поставив.
Угу. О, поставив all-in, так.
Воу. Ну, молодець.
Слухай, а це не забагато?
А тут у нас, якщо ми хочемо ставити, то, звичайно, треба розуміти, що це турніри, можливо, ми хочемо ставити не all-in, а там, типу, all-in мінус там два блайнди, щоб отримувати можливість на рахунок, якщо ми блефуємо, і то ще далі розкрутитися. Але тут взагалі оптимальний sizing, напевно, буде all-in, тому що ми хочемо з value максимізувати наш дохід, а з блефами максимізувати fold equity. Тому думаю, що all-in це нормальна sizing.
Ну слухай, Артем, а от, наприклад, от я уяви собі, що у тебе валет дама, ти з нею теж хочеш піти до all-in?
На місці Сілвера?
Ну, звісно.
Ні, я думаю, що це тонкувато буде. Я, звичайно, дуже не знаю цього китайського гравця, але думаю, що низ це туз валет.
Угу.
І це такий досить, як це сказати, досить оптимістичний низ, так.
Оптимістичний.
Угу.
Так. Ну, в нього є десятка.
Я саме тому і запитав.
В нього є десятка, вона бубнова. Це вона суперова просто.
Так, це дуже, да. От, наприклад, зараз у Ніянга набагато кращий bluff catcher з валет 10, ніж, наприклад, з король валет. Можливо, навіть ніж з туз валет, ну, на мою думку. Туз валет не знаю, але король валет так точно. Бо він блокує якраз 10-9, трошки, а що він ще не блокує червоні карти.
Вау. That's the way.
Молодець, круто, реально.
I like it. <laughs> Так.
Угу. Треба пити водички, трошки перезавантажитись, але.
Браво, браво. Так, якщо б він не поставив на тьорні, ця роздача була б зовсім іншою.
Круто. Угу.
Так, до речі, вони могли просто відчекати turn і вже на рівері просто так, можливо, також відчекати на намаганні просто реалізувати своє equity. А тут же на рівері Сільвер розумів, що його четвірки не дуже, не дуже прокачені.
Так, а з іншого боку, нащо він тоді тисне call на тьорні? <laughs> Розумієш?
Тут гарний runout вийшов на рівері для блефу, плюс на тьорні в нього ще є gutshot, там, здається, 7-3-5 було, то, можливо, він сподівається на якусь малку на рівері, по якому вони прочекають, але так, звичайно, що тут. Але мені здається, що Сільвер відіграв цю роздачу більш послідовно, ніж китаєць.
Це точно.
Та насправді мені здається, що з 10 валет можна було шукати чеки на флопі, як на мене.
Можливо, ну, тобто це точно опція. Я думаю, що Solver, то він також цю руку і в чек, і в бет відправляє.
Так, ми маємо тут якісь масові жбурляння.
<laughs> Оце.
Ну, блайнди підросли, вже 108 тисяч, це то не 20 з хвістиком блайндів, це значно менше.
Ой, Єгоре, як швидко зростають чужі блайнди, я тобі скажу.
<laughs> Це непогано.
<laughs> Так, ну, поїхали.
Але все одно, 6-4 це якось дуже... Можна було і не ставити, але можна було б і розіграти через raise цю руку. Занадто вона слабка для...
Raise fold ти маєш на увазі, так?
Так, звичайно, raise fold.
Крута, крута стратегія, мені дуже подобається, коли в таких мікропокер, скажімо так, таких стеках ти починаєш ще.
Угу.
О, а якщо так, а якщо так?
Це було доволі щиро.
О,
<laughs>
так. Ти бачив, як він зрадів? Ти бачив, як він
Так.
Ну так.
зрадів? Ох.
<laughs>
Дякую, дякую за ваші аплодисменти. Дякую.
<laughs> Та він же майже збирався додому, я тобі кажу. Тут та четвірка.
О, я думаю, що ця людина не збиралася додому. Думаю, що він відіграв все і до кінця. <laughs>
Максим за сусідний cash steal з шордеку.
Та о, так. Вебстер? Ні.
Оце ні.
Якщо він зіграє це, то питання його тайтовості знімається, Артем, окей?
<laughs> Відпаде.
Просто взагалі.
<laughs>
<laughs>
Я думаю, що після цього просто можна зніматися Хекстену з <laughs> цього турніра, тому що реально ви бачите, що він робить, а той шістки в пас відправив.
Да. Ну, лузовато, звичайно, за 5.
<laughs> Узавато, так. Так вони ці
Можна і так назвати цей рейс.
турніри. А Сільвер каже: хе-хе, я тут непогано розумію, як грає той гравець. Мені сподобалось.
<laughs> Але цього разу він без позиції.
Але цього разу.
Так, але здається, якраз це низ холу по ГТО з валет 8, то якраз. І тим паче, якщо він відкривається трошки ширше, то навіть без позиції ми маємо.
Та це був value call просто, тому що він домінував його. Ось так.
Це правда.
Ще на префлопі.
Ну і, до речі, тут зараз також можна від чеку грати для Ні, тому що його топ-пара досить не така сильна. І ми не знаємо, що робити на велику агресію від Сільвера. Тобто ми вже на флопі хочемо якось подешевше дійти до ріверу.
Ну, він, думаю, через check-back хотів би зіграти turn, знаєш, щоб там не вийшов. Ну, мені так інтуїтивно здається.
Да, звичайно.
Але Сільвер.
Але ось воно. Чорна мітка.
Так, від Сільвера.
Але цікаво, да, що в них вже була предісторія така, і вже важче буде тут ні зробити пас.
Від Сілвера. Бо він пам'ятає, як зіграв bet-bet check-pass з топ-парою.
Саме так.
Це не дуже приємно. Знаєте, осадочок.
Але цікаво, якщо вони вже знають showdown на цій роздачі, це ж йде пряма трансляція, так? Тобто там за якоюсь затримкою, то зараз нього взагалі не думаю, що не буде пасу з валет 5, тому що він знає, що його заблефували тоді. Тим паче така карта чорна виходить.
А, в цьому сенсі.
Угу.
Ну, в цілому тут і динаміка зіграє, і все. І я тобі скажу, що от наскільки цікава гра покер, так, то людина була заблефована, тому що вона обрала доволі, ну, скажімо так, просто одну з ліній, один із варіантів.
Угу. Нестандартну лінію.
І далі просто він отримує той динамічний кулер, на який він заслуговує, скажімо так. Ось, ну, в сенсі, що
Мене дуже цікавить sizing наразі.
Ну, так, то так.
Дуже сильно. О, окей.
маленький, о. До
Ну,
Це, ну, це півпоти.
речі, не такий маленький.
Це півпоти.
трошки більше навіть.
Це, знаєш, той самий sizing, який я очікував найменше. Мені здається, що у Сілвера не дуже велика повага до рівня гри, ні.
<laughs> Чому? Я думаю, що...
Ну, тому що, знаєш, тут же завжди дві опції. Маленька чи зажбурляти була. І він такий, ну окей, поставимо середню. <laughs>
Ну... <laughs>
Ну, а що ні, що я? Не правий?
Ну так. В цілому так.
Можливо.
Тобто,
Ну, ти репрезентуєш чи слабкий range, слабку частину, там якісь гатшотики, там слабка топ-пара, щось спекулятивне. Чи ти вже репрезентуєш те, що в себе все заряджено і ти готовий. А Сілвер обирає sizing посерединці.
так, щось я зробив не так.
От кажуть, що покер несправедлива гра, але подивіться, Сільвер до цього зіграв гарну, добру роздачу, виблефував з гіршою рукою, зараз отримує динамічний кулер і знову стає, мабуть, один з чіплідерів турніру.
Так, well played, GG.
Це круто, це круто.
Але про Хекстона так не
А от Хекстон має вилітати з цієї роздачі, тому що тоді він злякався і вибросив 6-6 в пас.
То зачекай, Артем, ви наразі скіне.
<laughs>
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 Він дуже досвідчений гравець, Артем. Треба з повагою. О, не відчув. Напевно, просто не відчув щось.
Так, спрацювало.
Чекаємо королі десь за спиною.
О!
О, ні. Здається, на double up.
Ну, ой, і ти щось казав про справедливість в цій грі?
Ну.
<laughs>
Однієї дами немає, одного валету немає. Тож поки що шанси рівні.
Так.
50 на 50. Це coin flip тоді, окей?
<laughs>
Так, є два валети.
Але Рюда вже виграв туз 4 в туз 8, тому
Угу. Ми знаємо, як він може.
не факт, що це coin flip.
Ну що, він же знизу вигравав Руїда.
Руїда.
Він же знизу вигравав, все нормально, він досвідчений.
Ну, до речі, я хочу сказати, що можливо, це не обов'язковий call у Руїди, тому що це було перша позиція, наскільки я розумію, і, можливо, Хакстон вже грає тут. Ну, ми бачили, наскільки він тайтовий fold з шістками зробив. Можливо, в нього тут all-in досить також тайтовий, тому, можливо, туз валет тут одразу після нього це не такий вже легкий push.
Але, Артеме, як скинути Блекджек? Ну.
<laughs> Важко, важко.
<laughs> Він просто не на тому столі зіграв туз
Валет.
П'ятірка.
валета.
Так, принаймні п'ятірка.
Вініт п'ятірка.
Та come on, та не може такого бути.
А!
Да, ні.
Ця seven, вона завжди приходить.
Угу. Ну що ж, доля врятувала Айка.
Ок.
Добре.
Так. Але Лін в грі. І він ще помститься.
<laughs> Здайте йому ще одного туза, come on.
Так.
<laughs>
Та здайте йому пару шісток, і він покаже, як треба грати.
А він такий, ну годі, годі, тож сьогодні 1-1 поки що у нас.
О, це здається, ні, він зробив rebuy, так? Це вже менше
Ну, звісно,
Так.
людей і...
звісно.
А, ну тоді пас шістками, мені здається, ще гірший тоді у Хакстона, а от гра...
Знову на респауні.
Ну, тому що це, да, гра Сільвера, звичайно, дуже добра.
Сільвера.
І за це він отримав дам.
А якщо в тебе дами?
Проти 10 4.
А Лін іде в напад. Ти казав, дайте йому туза. А я дайте просто дві карти.
Я перепрошую, іноді четвірка дуже схожа на туза, come on. Це виправдання.
Так, 14 мені. <laughs> 14 мені роздали.
<laughs> Ну то ж сімка на флопі. Сімка на флопі, так! Єй!
Ай, близько.
21, все.
Близько, близько. 18% на перемогу. Давай ще.
Ой, трошки гірше
Ну це
Як же?
перше стало.
напевно ой, але можна зробити швиденький rebuy, тож все добре. Все під контролем.
Та.
Тузи ще попереду.
О. І це знову кулер.
Надійно, надійно.
Full house. Full house проти full house а.
<laughs>
Ну так. Напевно, ця історія в його виконанні буде саме так казати. Я один раз бурляю повз, у нього туз дама, а інший раз зібрав full house, то у нього кращий full house вилетів. Не пощастило.
О, а наразі ми бачимо, що Пол Фуа є лідером цього турніру. У нього 67 великих блайндів. До речі, структура така доволі динамічна, я б сказав.
Да, досить турбована.
Угу.
Ну, насправді це доволі часто, мені здається, що саме така швидка структурка на Тритон серії.
Це один з перших івентів, це так, для розігріву, він майже безкоштовний.
<laughs>
За 20 тисяч. <laughs>
Так.
30. Але хто
Ну,
А, 30 тисяч, 30 тисяч
рахує?
20, 30.
7 handed.
Це навіть не автівка. Ну, тобто.
Якась <laughs> бабушня.
<laughs> Так. Так. Є raise з валет 8, є тайтовий fold від Пола. О, бачимо call.
Ну, ми не вперше вже бачимо, що Пол насправді не дуже полюбляє розігрувати маленькі коннектори. Мені здається, що він просто не до кінця розуміє, що з ними робити, і тому просто запобігає складних незрозумілих рішень. Та ще й на великому блайнді короткий стек можна потрапити під жбурляння, тож мені подобається fold.
Угу.
Так. Він дуже досвідчений спортсмен, насправді. І тут нічого.
Так, можливо, він не так сильно технічно грає, як найкращі гравці, але з точки зору стратегії своєї гри, мені здається, він підходить досить резонно. Тобто він грає досить тайтовий покер, але при цьому розуміє, де його слабкі сторони, та де його сильні сторони. А сильні сторони в тому, що він це може дозволити собі грати цей турнір хоч кожного часу.
Угу.
<laughs> Так, це правда. Тобто, це найсильніша сторона. 10-3 на великому блайнді і gutshot з оверкарту, runner flush draw. Що робити? Пане Cutoff.
Досить сильна рука у нас валет 8.
Воу, а ми отримали lead.
І ми отримали lead великим сайзом.
Великий size.
Вони обидва з Нідерландів, якщо я правильно розумію цей флаг, але навряд чи це teamplay, звичайно, але <laughs> немає жодної резону в Джиласа, здається мені.
А чому ми call граємо? Я щось поплутав. Чому ми call граємо?
А ти.
Ну,
А чому ми не жбурляємо одразу туди? На що ти сподіваєшся?
цікаво, тому що у нас досить багато equity на флопі з валет 8, а от на тьорні якраз можуть прийти ті карти, наприклад, трійка, котрі вже з пер 1 нас буде, дуже важко буде щось робити на будь-який sizing. Ну, окрім чи це четвертини поту.
Тож ти гадаєш, що зажбурляти на флопі проти того ліда великого — це погана ідея?
Мені здається, що, ну, можливо, зробити такого
Ну, мені здається просто, що імовірність того, що ти отримаєш fold, вона буде досі низькою, тобто близько до нуля.
більш класна стратегія.
Хоча по факту ми бачимо, що він би отримав.
Але насправді ти можеш добре поїхати проти інших draw, по-перше. По-друге, ти можеш потім просто викинути на тьорні проти equity, якщо, наприклад, він якісь там умовні 6-5, 8-6, 8-10 зіграє відповідним чином. Плюс fold equity, судячи зі всього, якщо там є 10-3 сютові, доволі багато.
Ну, це по факту так.
Ну так, це по факту.
Ну, тут check-back, мені здається, найкраще, так, найкращий варіант.
Ну, чи ж бурляти флоп, чи грати check-back вже на тьорні, просто реалізовуючи equity. Зі словами, знаєш, я не в захваті від ситуації, але ну давай подивимося, що на рівері.
Так, а у Пола було 6-5. Ви бачили, як він на той river дивився? Він навіть на turn, йому було так болісно. Нащо я скинув?
Ну так, неприємно. Це трошки неприємно, враховуючи, що стек в тебе великий, ти насправді можеш собі дозволити розігравати конектори.
Мгм. І що обере? Я навіть не знаю. Тут і value наче немає, та й блафкечити <laughs> доволі важко, так?
Ну, насправді, я би сказав, що блафкечити теоретично з цією рукою можна, на мій погляд. Чому? Тому що так, десятка це не ау, вау, вау, яка в нас карта, але ти залідив, ну, там у людини буде якийсь король дами, який він не скине, там король валет. Тож тобі не обов'язково блокувати такі дро руки. Тобі взагалі-то будь-яка пара може дати showdown value, яке може перемогти проти бету, і все. Тож десятка шкодить, але не критично, на мій погляд.
Ну, думаю, що тут все ж таки буде call. Слухай, Артеме, а як тобі такий початок турніру Тритон серії? Ти би хотів би пограти з такими хлопцями?
О. А я не чую Артема.
Ого. Так, я також не чую. Напевно, він пішов зіграти декілька роздач з ними.
<laughs> Швиденько.
Так. Ну, ти знаєш, насправді цей fold — це щось просто неймовірно і, чесно кажучи,
Ну,
от такої, я б сказав.
ти знаєш, Денисе, я тобі скажу, що в захист цієї лінії, що виглядало доволі дивно, скажу лише одне, що не дуже приємно вилітати з турніру, зігравши call. От мені здається, жбурляючи, якось комфортніше.
О, нічого собі, я про таке навіть не думав.
Ну, я от це, може це моє, може глядачі напишуть, скажуть, Гоша, та ти гониш.
<laughs>
Чи навпаки напишуть, ні, Гоша, насправді мені теж здається, що от граючи call вилітати якось максимально прикро.
Так, ну що ми маємо наразі? Є доволі агресивна дія від хайджеку, проте він має на це право повне, в нього стек, в нього позиція і в нього є король. Чому ні?
Для нього чудова рука, вона взагалі по книжці трибетиться дуже часто.
Так.
Насправді і call з нею симпатична опція, але трибет нормально все.
Туз валет, ну
Пан Гілс?
як зіграти туз валет?
All-in ом.
Непоганий варіант. 69 тисяч — це менше, ніж 10 блайндів. Думаю, це бух! І туз король. Лі. А вже ж туди.
Начебто варіантів.
А тут туз король! <laughs> Блін.
Так, начебто варіантів небагато, так?
Ти, знаєш, я себе на місці пана Геліса, ну, Гіліса, перепрошую, ну вже туди-сюди зрозуміло, в тебе невеликий стек, ти зажбурляв, потрапив під домінацію, буває. Але от на місці Кемпхорста це просто класика жанру. Ти такий: давно не грав блеф 3-bet, дам блеф 3-bet.
Так.
Re-raise, re-raise, all-in. <laughs> За тобою одразу.
Ну, причому для гравця з Нідерландів це непогана ситуація в сенсі того, що дуже багато фішок буде розіграно. То він за 73 тисячі претендує на 219.
Ну так.
Він в цілому майже і по EV нормально поїхав, <laughs> бачачи туз короля. То непогано.
Так, ну тут найприкольніше ж в тому, що ти з король 9 щойно віддав 10% стеку просто так. <laughs> Ну просто так.
Так, ну.
Навіть не поборовшись.
Але друзям завжди можна <laughs> щось додати, скажімо так. Так, all-in. Бачимо, дивимось. Дивимося, що відбувається.
І дев'ятка ще й на флопі. <laughs>
Отак, отак. Він саме про це і думає. Нащо? Як це так взагалі мало бути? А вісімка буде?
Не знаю, може. Ще й бубна про всяк випадок.
Бубна. Come on, вісімка бубнова, давай. Ми віримо.
Ну, якщо ми віримо. Ні.
О, близько. Недостатньо віри було.
Дев'ятка як блискавка.
І знову ми бачимо, як працює покер. Дивіться, тобто була розіграна лінія з 10-3 через lead і потім fold, тобто він був заблефований. І по факту вилетів вже маючи, як то казали ми сьогодні вже багато разів, динамічний кулер.
Угу.
Так, Клейн, ну Клейн, наче він. Ми пам'ятаємо його з минулих трансляцій, він вміє, він розуміє, він молодець.
Ну, з 7-3 впорався чудово. Угу. То це буде blind versus blind. Лімпуємо це, так, напевно? Давай лімпувати, come on. Угу. Кемпхорст каже сьютова, ну можу зробити ізолей, та напевно не буду. Давай подивимося флопа.
Так, настрій подивитися. Я думаю, що це непогана опція.
Я хочу компенсацію за король 9 сьютовий. <laughs> Такий, будь ласенька.
Зараз буде тобі компенсація. Угу. Так. 4-2 важковато обіграти шістку. А ось і компенсація. Вона близько. Є опції на straight draw, runner, опції на runner flush draw і опції на четвірку та двійку. Дуже багато всього.
Ми граємо чек. Насправді в мене була така спокуса зробити bet тут 106 дуже сильно.
Розумію. Розумію, багато value, захист проти overcard, ідея непогана.
Але ставить Кемпхорст. Я теж розумію той bet. По-перше, у нас дуже маленька пара, у нас маленький кікер. Якщо наразі опонент скине просто оверкарти якісь рандомні, то ми в цілому задоволені.
Так.
Але цього, звісно, не відбудеться.
Бум. Turn, чірва. О.
Лідо, Лідо. Ну подумай хоча б, ну трошки, ну пів секунди подумай, ну будь ласонька, ну come on, ну з такою швидкістю не можна.
А ти хотів ті відшкодування? Кому вони будуть належати ці відшкодування? Ріверу, який принесе чирву? Може, двійку?
Ну, якщо черва, то добре, якщо двійка, то ой.
О, seven. Вона завжди приходить. Ну що це таке?
Ну, Кемпхорст відскочить на сімки, це непогана карта для нього. Він реально відскочить на ній. А, фух, я думав, мені здалося, що він чекує просто на хвилиночку.
Так. Єгоре, Єгоре, ти чуєш? Це наче санчата.
Га?
У, хлопці, олені на місці.
Ха-ха! Повернувся!
О,
Він повернувся!
це дуже добре. Ну, друзі, окей. Як вам такий подаруночок під ялинку, га?
Напишіть у коментах, чи сподобався вам такий формат коментування зі зникаючим гостем, <laughs> коли ми запрошуємо їх, звісно.
Я не знаю кому, але мені було дуже весело, хлопці, дякую.
Як то кажуть, приходьте ще, але не зникайте.
А попри все, бажаю всім глядачам новорічного настрою.
Миру нам всім у наступному році. Дякуємо щиро, що цей рік ви були з нами.
Тримаємося, шануємося, віримо в перемогу.
До зустрічі!